І як бачимо, ворог не припиняє обстрілювати мирні міста, тому нам треба більше систем П П О. І до цього якраз під час саміту НАТО мають відбутися переговори щодо їх надання. Як повідомив президент Володимир Зеленський, наразі Україна працює над створенням повноцінного повітряного щита на усій території. Нагадаємо, одинадцятого-дванадцятого липня у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Планується, що на ньому союзники Альянсу оголосять важливе рішення щодо вступу України.
Дуже важливо, що у Вільнюсі заплановані двосторонні зустрічі різного рівня. Країни Європи, Америка, Канада, Японія. Пріоритети абсолютно очевидні. Це протиповітряна оборона для наших міст, для всіх громад на всій території країни. Ми працюємо над створенням повноцінного повітряного щита. Це також зброя для фронту. Будуть у Вільнюсі переговори і щодо цього. Звичайно, ми будемо говорити і про інші аспекти захисту життя та нашої спільної безпеки. Я впевнений, що для наших воїнів можуть бути хороші збройні новини з Вільнюсу.